Попри те, що головна тема інформаційного простору України – це клята війна з нацистською Росією, ми все ж не забуваємо і тему, так би мовити, політично-економічного просвітництва. І час від часу розповідаємо вам щось із цієї сфери. Бо українських виборців треба вчити, відучувати від лівацьких міфів, котрі все ще так масово сидять в головах. І в результаті ми маємо потім президента-актора, наприклад. Отож, зараз розкажемо про комуністично-соціалістичні марксистські міфи.
Автор тексту Олексій Білязе.
Аналіз старих і навіть спростованих текстів важливий, оскільки допомагає виявити слабкі місця в логіці автора і не повторювати його помилок. Деякий час тому твори Маркса вважалися читанкою для мрійників, але сьогодні його ідеї в новій обгортці знову стають популярними. Історія повторюється, і сучасна реальність знову викликає інтерес до його теорій. В чому причина? Хоча ВВП на душу населення продовжує зростати, це не обов'язково означає покращення рівня життя. Всередині ХХ століття в розвинених країнах зарплати робітника на заводі вистачало на утримання дружини, кількох дітей, будинку в передмісті і пари автомобілів. Сьогодні двоє працюючих дорослих часто змушені виплачувати іпотеку протягом 20 і більше років, а статистично значуща частина подружжя не заводить дітей, саме з причини нестачі коштів на їх утримання. Такий традиційний показник, як ВВП на душу населення, навіть скоригований на купівельну спроможність, перестав відображати реальні зміни добробуту. Мейнстримна преса повідомляє про економічне зростання, але основна маса людей його не відчуває і тому шукає втіхи у вченнях з лівого табору, не розуміючи, які можуть бути наслідки. Для успішної полеміки з представниками лівого табору, які висловлюють переформульовані ідеї Маркса, важливо вміти їх критично розбирати, не вдаючись при цьому в інше релігійне вчення,
ринок все вирішить.
Щоби критикувати щось, це щось потрібно прочитати. Тому так я читав маніфест, а ще чемно прослухав в аудіо «Капітал». На 3000 сторінок «Капіталу» десь два десятки економічних гіпотез, серед яких три критично важливих.
Перша – капіталіст не доплачує працівникам. Друга – конкуренція робить усе тільки гірше. Третя – робітники приречені на зубожіння.
Ці всі три тези хибні і вже давно спростовані, але мало хто з адвокатів ринку здатен відтворити спростування в побутовій дискусії. Перша теза була спростована ще в часи, коли Маркс видавав «Капітал». Тоді Карл Менгер, Леон Вальрас та Вільям Стенлі Джевонс відкрили закон граничної корисності та розробили теорію граничної продуктивності, яка спрощено звучить так.
Заробітна плата дорівнює цінності праці, а для отримання більшої заробітної плати слід підвищити свою кваліфікацію.
Друга теза була спростована Генрі Фордом, який зрозумів, що покупці його автомобілів та його робітники – це ті ж самі люди. Підвищення заробітної плати робітникам підвищує попит на товари і прибутки підприємства. Далі було доведено, що експансія капіталу, тобто зростання його запасів, призводить скоріше до зменшення цін, ніж до зменшення заробітної плати. Джон Мейнард Кейнс відкрив ефект, що внаслідок низької еластичності заробітної плати робітники скоріше будуть певний час безробітними, аніж погодяться на нижчу винагороду. Тому капіталіст, який апріорі більш раціональний, ніж його робітники, скоріше обиратиме угоду із профспілками та компроміс у питаннях заробітної плати, ніж втратить все внаслідок масового звільнення. Третя теза була спростована емпірично. Ну, тобто про те, що робітники приречені на зубожіння. Але пригадайте ту історію про родину з виплаченою іпотекою, кількома автомобілями, трьома дітьми і працює там лише батько. Ну було ж таке. От вам і спростування. Ми маємо три спростовані тези, але попит на ліві ідеї все одно зростає. Розв'язання цього парадоксу відняло у мене кілька років, каже автор, і ось мої думки. Важливий елемент пошуку ефективної рівноваги – це вільна конкуренція та, за Коузом, низькі транзакційні витрати. В певний момент, всередині ХХ століття, раціонально мислячі робітники почали зважувати весь комплекс сенсу буття в певному місті. Заробітну платню, вартість життя, екстерналії та можливості в майбутньому. Сьогодні в місті може бути нижча заробітна плата, але більш якісна інфраструктура, яка, на жаль, поступово псується внаслідок відсутності коштів на її покращення. Аве Чернівці. В місті можуть бути високі заробітні плати та великі внески бізнесу і місцевої влади в інфраструктуру, але значні екстерналії. Аве Маріуполь. Ну, наш, український Маріуполь ми маємо на увазі, так? Не теперішній окупований. В місті можуть бути середні заробітні плати та середньої якості інфраструктура, але поруч зростає Буковель та відкриваються нові можливості. Аве Франківськ. Нарешті Аве Київ, де завжди найвищі зарплати та дороге життя, але ми всі приїхали саме до тебе. Отже, чому ж ідеї Маркса знову знаходять прихильників, незважаючи на численні спростування? Відповідь полягає в тому, що сучасна економічна реальність все частіше не відповідає очікуванням людей. Коли добробут зростає лише на папері, а реальні умови життя не покращуються, люди шукають альтернативні ідеї і вчення, які обіцяють справедливість і рівність. Нам потрібно визнати, пише автор Олексій Білязе, що економічна система повинна враховувати не тільки ріст ВВП, але й якість життя, соціальну справедливість та екологічну стійкість.
Це означає, що необхідно створювати умови для вільної конкуренції, знижувати транзакційні витрати і забезпечувати ефективний розподіл ресурсів. Але водночас важливо підтримувати соціальні програми, які допомагають найбільш вразливим верствам населення, інакше вони проголосують за популістів. Розуміння і критичний аналіз минулих теорій, таких як марксизм, а також сучасних економічних викликів, дозволяє нам будувати більш збалансоване і справедливе суспільство. Відчуття соціальної справедливості – це не примара з методології Мізеса, а один із ключових драйверів соціального та політичного процесу сучасності. Для створення кращого майбутнього потрібен діалог. Від каналу «Самий сік». Доволі непростий текст. Якщо його дуже спрощено підсумувати, то суть в тому, що люди, які не відчувають покращення свого життя і соціальної справедливості, можуть стати електоратом популістів. Навіть, мабуть, не те, що можуть, а таки стануть. І ми це побачили в тому числі і в Україні. Але визначити цю проблему – це половина діла. А от що з нею робити – це вже зовсім інше питання. Ну, у всякім разі, пам'ятайте, що теорії Карла Маркса, оті ключові, про які згадує автор, мовляв, капіталіст не доплачує робітникам, мовляв, конкуренція робить тільки гірше, і робітники приречені на зубожіння, оці от теорії, вони давно спростовані. І це вже доведено. А коли хтось перед виборами обіцяє вчителям 4,5 тисячі доларів зарплати, то, скоріш за все, це і є той самий популіст, який потім в результаті не те, що не дасть більше, а ще й забере те, що було. Та й таке.